Вже бабусю снідати кличе, так? Ти вже бабусю снідати і Богданчика кличеш, так? Виспалась? Гарно спала.
Виспалась, та я її підбуджувала. Та ми вчора не знали, що кондиціонер треба включити, було жарко спати. Дивимося, ніби працює, а там писало off. Ми не побачили, а ми собі накрутили.
Нині я щось думала ще купатися йти, але там 19 градусів.
Та вже може не йдіть, я йду в внутрішній басейн, правда? Ми в купальниках вже.
Так, а мені?
Ну, то ви не йдіть. Куди так в купальничку, Христинку? Я поки.
Господинка хоче сама йти, руки позакладала. Ходи. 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 Ти гонорова.
Бабуся блогер.
У нас що тут у нас? У нас сніданок.
Як звично.
Зробили каву, хто з апарата, хто таку, хто як любить. І що?
Хто баюру, хто каву.
Булочки з маком ще не доїли, та й такий у нас сніданок.
А оповідні було зимою і все. І зараз, а потім вже будемо обідати щось.
Отакі ми їдунині, Романович.
Йой, ми тільки щойно побачили, що тут навіть на Христинку був халатик. То капець. Яка ти модна, яка ти класна, треба тобі халатика купити. Та? Класна? Подобається халатик? Ай-яй-яй. <laughs> Кажи всім доброго ранку. Ми збираємось на сніданочок. Давай, мама зав'яже. Солодка, правда?
Христинка вже в своєму кріслі. Що ти їй взяла?
Не знаю, що їй засмакує. Сирничка, манку, омлет, налисник. То знаєш.
Щось вона не дуже так береться, а так чи вона
Та що вона стала? А от чого вже, бачите, вже манки наїла.
додивляється, чи то їй піде, чи не піде. Іринка щось мало набрала.
Мама манку любить завжди.
Тільки що то ти взяла?
Що зранку ще?
А, банош з грибочками, з підливкою.
Сирочок взяти?
Якісь там сирочки.
На.
Я взяла в'ялені помідори, оливки, той омлет зі шпондером і гречка з грибочками. Перець, сир. А Іринка ще собі такі десертики взяла, смачненькі.
О, я десерти, та я тепер вже того беру мінімум, але а то максимум, бо я десерти, то моя слабкість, смачні десерти.
А того максимум. Поснідали, мої ще пішли в басейн, а я такий йду ще по купальник і я ще піду трошки покупаюся. Я кажу до Іринки, щойно маршрут вивчила, і вже треба їхати додому, бо тут стільки того всього є, що просто неможливо запам'ятати.
Ходи швиденько, все, тут бульки є.
Хто то вже накупався?
Ходи.
Хто то накупався? Ой, яка ти гаряченька, птася.
Та бо тут вода капець гаряча.
Та? Ой, я ще їду, їду трошки.
Христинка, дивися, бульки. Ходи швиденько.
Трошки ще бабуся буде з тобою купатися. Давай.
Ходи, дивись бульки, тату, візьми її. Бачиш бульки?
Оп. Буль-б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 уль. Своїх лишила там в джакузі, вони молодші, здоровіші, бо я то вилажу, то залажу, дуже вода гаряча. Ще маємо буквально 45 хвилин, йду ще в термальні води трошки посиджу, бо вже нема часу. А зранку було холодно, зранку було тільки 19 градусів, а зараз вже файно, зараз вже тепло. Все, ми вже спаковані, готові їхати додому. Тільки Христинка ще побігла, ще хоче спускатися. А. Де ти ще йдеш? Де ти ще йдеш? Де? Ти ще хочеш спускатися, птасю? А нам вже додому треба їхати. Сонечко, нам вже треба додому їхати. Там дядя, дідо скучив за тобою. Їдемо додому? Ага, там гаряче, де там спускатися?
Бзі-бзі-бзі. Не гаряче? Не гаряче? Гаряче?
No.
Давай, бабуся тебе потримає, давай. Ану, ну, ну. Опа! Опа! Мама зараз прийде, мама шукає інтернет. Не йди, йде в машинку, птася. Ще побігла, ще хоче спускатися. А. Де ти ще йдеш? Де ти ще йдеш? Де? Ти ще хочеш спускатися, птасю? А нам вже додому треба їхати. Сонечко, нам вже треба додому їхати. Там дядя, дідо скучив за тобою. Їдемо додому? Ага, там гаряче, де там. Ще 2 години нам їхати додому, але ми зупинилися в Стрию на заправці. Ми вже тут були, тут є Перше, друге, вони там якісь ставали, пиріжки смажені їли.
Пані Марія каже, вже дуже зголодніла.
Я такого не їла, не брала. О, і діти вже, Марта вже захотіла їсти, то вже побігли перші туди. Зараз перекусимо і вже ставати не будемо. Думай. Трошки дівчинка поспала, то вже й апетит має. Вже з'їла налисника і ще тато залишив борщику. І ще борщик.
Я думаю, на вар'ята попробує, а вона буде.
А вона їсть. Тут навіть є бавитися діткам.
Тепер є все. Тепер є все.
Всюди і все.
На. Що хочеш, аби й гроші. На.
Подивіться, хто приїхав. Хто то приїхав? Що, не можете без дому? Приїхали назад?
Бачиш, тобі кебаб, Кебаб тобі веземо.
Ой-йо. Ой-ой-ой, подивіться, що я замовив. Дякую, дякую. <laughs> Не зайшли вам Карпати, захотіли назад додому, так?
Романович,
Хто сказав, що не зайшли? Просто треба, щоб хтось фінансував, було б непогано.
<laughs>
Треба за 2 дні.
Добрий день! Хто то свайпає? Ти за дядем скучила? Ти скучила за мною? Ах ти, задротка мала.
Сміюся сама зі себе. Люди, повна валіза одягу. Повнісінька, розумієте, і хрестинчиних тих, і костюмчиків, і того всього. Ми взагалі ні в чому не ходили. Все чистеньке, як було, так є. Христинка, як приїхала в цьому костюмчику, так і відходила 2 чи то 3 дні, скільки там, 3 дні фактично було вчора, сьогодні і післявчора. І я так само в рожевому, во, в рожевому тому, тільки футболку поміняла сьогодні.
Взяла і також ні в чому не ходила. Абсолютно ні в чому.
То просто капець. Зараз тато надує.
Купила то, в тому ходила і того вдівалася
Ну просто капець.